Купуйте новий ен ве зі знижкою. Аналітика, інтерв'ю, рейтинги. Подробиці в описі.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Маємо свіжі новини про те, що Сполучені Штати мають намір досягти анонсованого найближчими тижнями перемир'я. Білий дім налаштований на угоду про перемир'я між Україною та Росією до двадцятого квітня. Це пише видання Bloomberg. За їхніми даними, у Штатах визнають, що терміни можуть зміститися з огляду на великі розриви між позиціями двох сторін. Трамп обіцяє швидко дозволити трирічну війну ще до вступу на посаду, додається в матеріалі, але прогрес був обмежений. Найближчими днями американські чиновники зустрінуться із представниками України, а також із Росією у Саудівській Аравії для перших паралельних переговорів від початку повномасштабного вторгнення, додає видання. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, мої вітання, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Крім Блумберга, Вашингтон-Пост резюмує те, що відомо про ці переговори, які відбудуться вже наступного тижня. Пишуть, Україна і Росія братимуть участь в переговорах за посередництва США, але без прямих перемовин. Зустріч американської і української делегації запланована на двадцять третє число, а з росіянами американці зустрінуться наступного дня і, відповідно, човникова частина дипломатії буде теж у понеділок. Причому стверджують, що дискусії зосередяться лише навколо припинення вогню в Чорному морі і по інфраструктурі. Проте питання повного припинення вогню, ймовірно, поки що обговорювати вони там не будуть. Як ви розумієте і формат, і склад делегацій, і цілі цієї зустрічі для Штатів, для України, для Росії?
Ну, я думаю, що треба розуміти, що це першою, першою мірою, перш за все, це імпровізація. О, тому ніхто не зробив чітких планів, немає чіткого плану, як ми просуваємося далі, який наступний крок, який наступний крок. Тобто жодного стратегічного перспективного розуміння немає. Це перший момент. Є просто таке відчуття того, в якому бок, в який бік, в яку сторону ми будемо пробувати рухатися. Ми, я маю на увазі всі учасники цього процесу, тобто, зокрема, дві воюючі сторони, звісно, і американці як спонсори чи посередники. А з іншого боку, теж, я думаю, що є розуміння, що треба починати з невеличких питань зараз, бо відразу ж вирішити всі великі питання, мабуть, не, не вдасться. Тому треба розуміти, що оці, от, знаєте, перший етап чи другий етап, скажімо, перемир'я чи припинення вогню, Так само і будемо йти такими невеличкими кроками дитячими, як то кажуть, baby steps. Тому, в принципі, ну, до речі, такий проукраїнський варіант мирного плану, такий американ, британо-французький чи французький, він це і е, містив в собі, що спочатку один етап, перша стадія, потім друга стадія припинення вогню. Зрозуміло, що ми хотіли б більше бачити і перспективу, і чітко про те, що буде з гарантіями безпеки, що буде там, миротворці направляються чи не направляються, щодо нейтральності України, чи не нейтральності, тобто позаблоковості, чи будуть від нас вимагати якихось обмежень нашого суверенітету в цьому сенсі. Чи буде, знаєте, дійсно продовження допомоги як фінансової, так і збройної від країн, які здатні і готові і надалі Україну підтримувати. Тобто, чи буде якась та демілітаризація, на якій начебто Кремль зараз наполягає, що якщо хочете дійсно, щоб було припинення вогню, тоді Україна має припин... ну, от не припиняйте давати Україні зброю. Ну, на що ми, звісно, кажемо, що а чому так? Війна ж не закінчилася, більше того, ви ж будете продукувати більше зброї в себе, от, і отримувати від своїх союзників там, то чому ж Україна має відмовлятися тут? Тому дуже багато рішень таких питань невирішених, більш важливих, суттєвих, таких критичних для нас. Але, ну, мабуть, дійсно вже обрано такий шлях де-факто, щоб спочатку ми працюємо над такими невеличкими кроками через припинення вогню, а потім вже будемо якось просуватися до більш важливих таких питань критичного характеру.
Інститут вивчення війни от констатує, що Кремль всіляко намагається зірвати мирні ці переговори, розсварити між собою Україну, Сполучені Штати. Аналітики кажуть, що Кремль посилює інформаційні атаки, звинувачує Україну в атаках на російську інфраструктуру, у порушенні якихось домовленостей, начебто із Заходом. Речник Кремля Пєсков дуже взяв до уваги те, що відбулося у Суджі, як каже Генштаб, самі росіяни підірвали цю газорозподільну станцію там, але все це хочуть використати, аби дискредитувати Україну, дискредитувати наші сили оборони. На вашу думку, чи вдається їм це? Як Київ на цьому етапі може уникнути таких російських пасток?
Ну, вони завжди будуть це робити і ніколи не будуть припиняти спроб виставити Україну в негативному світлі. А про саму цю війну вони скажуть, що ми ж захищаємося, що це ж нашій безпеці загрожували. Росія мала от переходити до якихось захисних заходів, і тому ми почали цю спеціальну військову операцію.
Тобто не про яке там вторгнення чи захоплення земель мови не йдеться, йдеться про визволення земель, де там де мешкають російськомовні українці, таке інше. Ми ж чуємо всі стереотипи, наративи і вже кліше доволі багато довгого часу. Тому для того, щоб виставити, виставити Україну в негативному світлі і такому контексті, це важливо з точки зору громадської думки, це важливо з точки зору позиції Трампа, бо Трамп, як бачимо, дуже чутливий і пристає на ці російські пояснення, наративи і тези, і представники його адміністрації теж. Тому це проблема, з якою ми зараз стикаємося, що, що якщо керівників країни, яка героїчно бореться за свою свободу, звинувачують в тому, що це вони винні в тому, що вони є перепоною на, на шляху до, до миру, то так, я думаю, Росія захоче і надалі, щоб воно так і надалі виглядало.
Як ви розумієте роль Віткоффа у цих перемовинах? Ми бачили його нещодавне інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону, де він там не просто повторює російські тези, а сам їх викладає, він там розказує і про референдуми, і про НАТО, і про вибори в Україні. Ми не чуємо жодних якихось е, коментарів від е, Білого дому, якихось спростувань або уточнень по цьому, по цьому йому, по, по цих його тезах. Е, маємо його вважати таким офіційним тепер голосом адміністрації Трампа?
Ну, знаєте, з цієї адміністрації все непросто, не можна визначитися чітко з питанням, хто там офіційно, хто не офіційно. О, от, бо, скажімо, є державний секретар, але він зараз е, такий трохи відсторонений певною мірою е, для меблів, як кажуть в народі. Там, е, якщо згадати ту зустріч історичну вже двадцять восьмого лютого в Білому домі, коли Зеленський приїжджав, е, то Рубіо там на, то, наче був чи не був. <laughs> Ну, я знаю, що був, але багато вже мімів бачили через те, що він а, жодною мірою не приймав участі в тому, що там відбувалося. А, але з іншого боку, так, є ото Віткофф, який не займає там жодної офіційної посади, так, спеціально уповноважений, якийсь посол з якихось питань, спочатку Близького Сходу, зараз він чомусь вже займається Росією, ну і наче він розуміє Росію, так, вони думають там в Білому домі. Ну, на рівні Трампа, який нічого ні про що не знає, в принципі, достовірно, тим більше про зовнішню політику, то, то я думаю, Віткофф може і експерт. А, але краще б людина займалася і далі, торгувала б нерухомістю там чи девелопментом якимось а, в Нью-Йорку. Але зараз, дивіться, коли він такий каже таку маячню про ті а, референдуми, то якщо я б Росія захопила Нью-Йорк, його рідний, і зробила там референдум, то я думаю, що там теж проголосувала б за те, щоб вступити в склад Росії. Тим більше, що в Росії, Нью-Йорку теж вистачає людей, які розмовляють російською мовою.
А, тому присутність таких людей непрофесійних, заангажованих, які відкриті для зомбування і маніпулювання з боку Кремля, бо ми знаємо, що Віткофф їздив вже два рази принаймні і мав дуже великі, протяжні такі довгі розмови, бесіди з, з Путіним, а Путін, а Путін він неймовірний, майстерний маніпулятор. Йому подавай таких Віткоффів хоч по десятку за раз, він вкладе їм в голову і в мозок те, що він вважає за потрібне. Тому ми бачимо цю ретрансляцію, знову ж таки, кремлівських наративів в цьому випадку від того Віткоффа. Краще би займалися такі люди.
Чого тільки варта оця заява про портрет, про молитву за друга Трампа після замаху.
Угу.
Кремль, ну просто ці лестощі їм роздає, і вони це сприймають за чисту монету.
Так, ну це Трамп, це трампізм, там все базується на, знаєте, на такому становищі, ставленні специфічному до лідера, як до гуру, чи месії, чи ще когось. О, тому якщо дійсно починається все з того, що треба його е, похвалити, значить треба похвалити, чи захистити, чи сказати, що ми за Трампа. Е, ну, бачите, ми теж граємо за, зараз цю гру, тобто кожен, кожен твіт починається з того, там, чи протягом твіту кілька разів треба сказати, що ми дякуємо і що маємо серйозне таке лідерство, потужне лідерство Трампа. Ну що тут, Трамп мешкає в, в такій а, інформаційній сфері, е, в такому от контексті, який для мене нагадує мені трохи а, пізні радянські часи, да, бо навіть люди, які не згадали там Леоніда Ілліча Брежнєва, скажімо, з його останніми висловлюваннями, чи його промову на останньому з'їзді партії ка пе ер ес, то, то як це так? Без цього не можна, то зараз так відбувається.
Але не можна сказати, що він в повній, в, у повній оцій от російській бульбашці.
Відбувається і з Трампом.
Йому ж розвідка його ж доповідає, що, наприклад, Путін бреше, коли каже, що в Курській області Зе Се У в оточенні.
Він не дивиться на, на те, що доповідає йому розвідка. А Трамп відомий тим, що і попередні чотири роки президентства він не дуже дивився на всі ці аналітичні викладки, які йому робили, зокрема аналітичні щоденні звіти від розвідувального співтовариства. Відомий був більше тим, що так, хай хтось зайде і коротко розповість, але якщо навіть щось на папері, то мало б бути там на сторінку, краще з малюнком, знаєш, знаєте, щоб Трамп швидше зрозумів, про що йдеться. А довіри до розвідувального співтовариства у нього нема, він з ними, в принципі, має таку собі війну в лапках. Вони свого часу говорили, що Росія втручалася в американський політичний процес, вибори на боці Трампа і намагалися ну, зробити внесок в те, щоб Трамп став президентом. Звісно, йому це не подобалося тоді. Можна пригадати зустріч з Путіним в Хельсінкі тоді, коли він був президентом. І він сказав, я вірю Путіну, коли він каже, що Росія не втручалася в наші вибори. А нашої розвідувальної службі не вірю тому, тому що вони дійшли інших протилежних висновків. А, ну і тим більше, що зараз просто вже Друге, друге приходження до влади Трампа, ще менш люди мають апетиту для того, щоб щось йому давати, що буде суперечити його погляду, який вже є усталеним більш-менш на це питання. Не кажучи про те, що лоялісти на чолі відповідних розвідувальних служб, а директор національної розвідки, Офісу національної розвідки Тулсі Габбард, це просто є а, такою пропутіністською політикинею американською чи діячкою, от, і тому це теж треба приймати до уваги. Тому вони нічого йому такого негативного про Росію зараз показувати, давати не будуть, того, щоб суперечило його розумінню, що Путін гарний, я йому вірю, він хоче миру, він не хотів починати війну, це не його провина і таке інше.
Щодо НАТО, Віткофф каже, Зеленський, я вважаю, і його права рука Єрмак, вони переважно прийняли той факт, що Україна не стане членом Альянсу. Але от щодо гарантії за п'ятою статтею, тут не все так однозначно. Можливо, ще ці дискусії на столі?
Я думаю, що вони на столі, але ну, щодо НАТО, то е, ну, не Віткоффу казати, про що там Україна прийняла чи не прийняла. Він українським треком то, в принципі, особисто не займається. Але я думаю, що він чує від інших там, хто займається більше е, цим, чим, цим треком. Але е, важливо для України все ж таки намагатися зробити все можливе для того, щоб не відмовлятися формально від орієнтації на, на вступ, членство в НАТО, хоча ми розуміємо, що зараз нам це не світить найближчим часом, але стратегічно відмовлятися підписувати якісь угоди, якщо буде дійсно такий тиск на Україну про якусь постійну, постійний нейтралітет, чи тимчасовий нейтралітет, чи позаблоковість. А, от. А щодо інших різних питань, то а, теж зрозуміло, що він казав вже в своєму інтерв'ю з Такером Карлсоном, до речі, що Україна буде проводити вибори. А, знову ж таки, звідки він це все взяв, бо формальних змін в українській позиції з цього приводу нема. А так, ми готові провести вибори в будь-який момент, коли Росія припиняє агресію проти України, то ми наступного дня можемо проводити вибори, це не проблема. А от, тому, в принципі, просто зараз не можемо, поки війна це триває і, і військовий стан, і воєнний стан. Але а, від, від цього я не ми будемо відмовлятися.
А, а як ви вважаєте? Як ви вважаєте, Україні на це інтерв'ю варто реагувати і давати якісь офіційні коментарі, чи до перемовин не варто?
Ні. До перемовин не варто і після перемовин не варто. Специфічна адміністрація, з якою ми маємо справу зараз, це те, що ми, коли ми не реагуємо на щось, це не означає, що ми погоджуємося з тим, що вони кажуть. Просто не реагуємо і все. Ну, бачите, ми намагалися інакше, ми намагалися реагувати. Зеленський, певний, кілька тижнів там до зустрічі в Білому домі реагував на різні ремарки Трампа. Це призвело лише до погіршення відносин, загострення, напруження у відносинах між Вашингтоном та Києвом, і, зокрема, двома лідерами, двома президентами.
Тому це, мабуть, найкращий шлях. Ну, а тим більше в даному випадку це про що йдеться? Хто такий Віткофф? Да, чого йому маємо, так сказати, так скажемо, коментувати? І, мабуть, інший рівень брати. Якщо коментує щось Рубіо, то хай і Сибіга, як міністр закордонних справ, коментує. Він його, скажімо, на, на його рівні, да, від України. Тобто не обов'язково, щоб Зеленський особисто все коментував, оскільки зараз вже такий токсичний малюнок, такий портрет змалювали вже Зеленського певні кола в Америці близькі, наближені до, до Трампа. То краще, мабуть, запобігати такого постійного коментаря на кожний вислів, бо їх буде дуже багато. Тому, в принципі, краще орієнтуватися не на вислови, не на риторику, а на конкретні дії.
Угу. Тут під самі ці переговори з'явилося раптове інтерв'ю в французькій пресі помічника диктатора Путіна Владислава Суркова. Там його теж запитували про результати перемовин у Саудівській Аравії. Він сказав, що для Росії це військова або військова, військовий або військово-дипломатичний розгром України. І також сказав, що Росія буде розширятися там в усі боки, їх може зупинити лише Господь Бог. Ви думаєте, чому це все з'явилося? Це його особиста думка, це він хоче повернутися в авангард путінських спікерів?
Ну, скоріше, друге, там боротьба є, звісно, за те, хто ближче до столу, до великого лідера і таке інше, хто має вплив, хто має вагу якусь питому вагу політичну в Кремлі чи навколо кремлівських структурах. Це завжди так було. Це ж така візантійська система, знаєте. Треба бути ближче до імператора, розуміти, що відбувається, якось в струю потрапити, як кажуть. А щодо того, що вони риторично кажуть, то я думаю, що все це погоджено, бо є певна позиція, і більш того, я думаю, вони координують цю позицію, і є такі темніки, якщо можна сказати, які вони отримують всі люди, які роблять від Москви такі коментарі. От. І поки що нічого не змінилося в тому сенсі, що Росія має демонструвати, що вони абсолютно впевнені в своїх силах, в своїй перемозі. От. І в тому, що хай тоді Україна погоджується от на наші максималістські угоди, а можливо їх ще буде більше, більше, більше з'являтися, бо інакше просто силою ми заберемо ще більше території, війна буде продовжуватися, Україна програє і ще більше територій втратить. То їх та проекція така, знаєте, риторична, пропагандистська, ідеологічна, такий тиск, така собі психологічна операція чи mind game, яку вони завжди дуже активно використовують і зараз продовжують використовувати.
Одна хвилина до завершення. Я запитаю про розміщення іноземних миротворців в Україні, поки там обговорюють якісь різні формати, чи то ООН, чи то якісь коаліції інших охочих країн. З'явилося повідомлення у німецькій пресі. Die Welt пише, що Китай може впрягтися в цю справу і вже начебто там звернулися за консультаціями до країн Євросоюзу, чи не проти Європа розміщення і китайських миротворчих сил. Що думаєте про цю позицію?
Можливо, можливо, і так. Треба розуміти, який буде мандат, від кого буде мандат. Якщо ООН, то тоді Китай. Ну, хай буде Китай, хоча, звісно, він скоріше проросійську позицію займав останні три роки. Але якщо це, до, до речі, дозволить подолати блокування з боку Росії самої ідеї розповсюдження, роз, розміщення миротворців, то може це і гарна ідея. І тому, в принципі, хай тоді і китайці заходять. Ще, зокрема, тоді хай додають грошей для відновлення української економіки, які, яку руйнував, зокрема, через те, як китайці допомагали росіянам будувати зброю, яку, яку цю економіку руйнував.
Дякую вам за те, що погодилися до нас включитися, пояснити нам основні деталі. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був в ефірі Радіо ен ве. Я, Інна Марецька, на цьому не прощаюся. Почуємося у новинах.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.